У ці нелегкі для нашої країни часи ми всі надзвичайно вдячні тим, хто без вагань стає на захист нашої незалежності та свободи. Ваша самовідданість і жертовність не залишаються непоміченими. Саме завдяки вам ми маємо надію на світле майбутнє України.
Дякую вам за вашу мужність і відданість.
Ви справжні герої України.
Ваша самовідданість і жертовність надихає нас усіх.
Слава Україні! Ваша допомога незамінна.
Величезна подяка кожному з вас.
Ваше серце і хоробрість не мають меж.
Ми пишаємося вами.
Дякуємо за ваші зусилля та підтримку.
Ви наші надійні захисники.